Слава Ісусу Христу, дорога церква! Хористи, ви сьогодні особливі. Я не можу вами налюбуватися. Не знаю, що таке. Може, то колись я, тому що я в хорі співав Стрелія або що. Один дух, один дух, да. Одне серце, один дух, так як Слово Боже нас закликає, особливо апостол Павло любить казати, щоб ми були однодушні. Коли ми з вами однодушні, тоді ми з вами можемо перемагати і перемагаємо. Як казав брат Ногін, того, хто хоче нам зло зробити. Я так запам'ятав, що той брат Володя так сказав. Каже, но ми його не боїмося, тому що ми знаємо того, в кого ми увірували. Ми знаємо Бога, який є Богом вічно живим, спасаючим. Як недавно чув, один з наших братів говорив, хто є такий Бог, які імена його. Він є Бог довготерпеливий, многомилостивий, людинолюбивий, і який Бог, який любить прощати. Слава Богу! Що ви не такі excited, такі слова почути, то сьогодні треба скакати. Вже можна було би підскакувати, так як мені вислали відео, багато відео з України, як там молодіжна конференція була на сцені вогні різних кольорів, і молодіж в залі, вже не говорячи на сцені, в залі молоді підскакували, певне, хлопці десь на таку висоту. І їм багато не говорили, їм навіть не сказали так багато, як я вам сказав сьогодні. А вони скакали, браті і сестри, деколи нам треба збудритися, деколи нам треба подумати, що ми отримали, що ми маємо і до чого ми призвані. Тоді, напевно, прийде осознання того, що Господь хоче нам сьогодні говорити. Ну, я можу вступ зробити і, щоб не забутися, то багато є читати. З двох мечів сьогодні, бачите, маю. Шкіри Філарета Біблія і тут і нашу. Ну, то не його, то так називається переклад Філарета. То буду читати із старого заповіту, і з нового, щоб ми з вами розуміли, про що мова сьогодні буде йти. Ну, давайте так, почнемо зі старого, тому що там більш серйозніше слово таке, а потім в новому почитаємо.
Я люблю фідбек, я люблю, якщо аудиторія відповідає, і я маю тоді натхнення ще більше. Ну, але я вірю, що Господь дасть і так натхнення. Отже, в Ісаї 58 розділ, тільки неповних 9 віршів. Починається розділ так. Кричи голосно. Ну так приблизно десь я, як я кричу. То Бог казав до Ісаї кричати. Кричи голосно, не стримуйся. Піднеси голос твій подібно до труби, і вкажи народові моєму на беззаконня його і дому Якова на гріхи його. Зразу вам хочу заспокоїти, що я не Ісая, ви не народ Ізраїля, щоб ви не переживали, що брат Міша буде вас сьогодні до того вести, що написано. Але деякі думки хочеться таки залишити, як проповідникові, чи не так? Вони щодня шукають мене і хочуть знати дороги мої, ніби народ, який живе праведно. Вони запитують мене про суди правди, бажають наближення до Бога. Чому ми постимося, а ти не бачиш? Смиряємо душі свої, а ти не чуєш або не знаєш. Ось у день посту вашого, відповідає Господь Бог, ви виконуєте волю вашу і вимагаєте тяжких трудів від інших. Ось ви поститеся для сварок і суперечок, для того, щоб жорстокою рукою бити інших. Ви бачите, яке положення було в Ізраїлі, що Бог Ісаїю визвав, щоб він сказав їм: гей, народ мій, ви не туди йдете. Ви не поститеся в цей час так, щоб голос ваш був почутий на висоті. Чи такий піст, який я обрав, день, який томить людина душу свою, коли гне голову свою, як тростину, і підстилає під себе ганчір'я і попіл? Каже Бог, хіба я такий піст обрав? Ні. А який піст? Чи не назвеш постом і днем угодним Господу таке? Ні. Ось піст, який я обрав, каже Господь. Слухайте, браття і сестри, якщо ви постите. Хтось з вас практикує піст деколи чи ні? Ніхто? Та ви що? То біда. То біда, браття і сестри. Треба вже варити, їсти, перестати повністю. Перестаньте варити, їсти, сестри. І брати, хто тим займається. Треба відновити піст та молитву, брати і сестри, то біда. Ось піст, який я обрав, каже Господь, зніми кайдани неправди, розв'яжи пута ярма, Пригноблених відпусти на волю, розірви всяке ярмо, розділи з голодним хліб твій, і подорожніх введи в дім твій. Коли побачиш нагого, одягни його, і від єдинокровного твого не ховайся. Я трошки тоді пояснення тоді дамо, вернемося назад. Тоді відкриється, як зоря, світло твоє, і зцілення твоє швидко проросте або зросте, краще би, щоб ви зрозуміли словами. І правда твоя піде перед тобою, і слава Господня буде супроводжувати тебе. Ви чуєте такі слова? Дивіться, що Господь каже, якщо ми будемо правильно виконувати піст і молитву, що буде відбуватися в нашому житті, в наших сім'ях. Неймовірне благословіння зійде на того, хто буде виконувати волю Божу і в слові його пробувати. Це ми зачепимо ще з нового заповіту. Тоді ти будеш взивати, Господь почує тебе, закричиш, і Він скаже, дякую, брат Олександр. Чудово, хоч є один брат, який читає Біблію. Ну я вірю, що ви теж читаєте, тільки ви сміливості не маєте підсказати. І тоді Господь скаже, ось я. Брати і сестри, хто з вас молиться про оздоровлення, про боєзцілення, якщо не своє, то наших близьких, рідних або друзів наших? Невже ви сьогодні руки не будете піднімати? Нема таких. Нема, ви не молитеся. Я хористи вибачаюся, але я хочу на вас дивитися якось так. У вас є таке, що ви молитеся за оздоровлення або зцілення своє або когось? Є, слава Богу. От хористи, мені подобається, напевно, я скоро піду в хор. Щось таке серце моє сьогодні розположилося. Ви бачите, як вони мене підтримують, аж хочеться проповідувати. Брати і сестри, ви дивіться, що відбувається, про що Ісая каже. Що зцілення твоє швидко запрацює. Оздоровлення твоє швидко, швидко запрацює, якщо ти будеш правильно виконувати піст і молитву. А ви скажете тут і зразу контрудар мені завдасте. Брат Міша, про що ти говориш? Яких голодних, яких пригноблених, яке пута розірвати кайдани? Що? Ми ж всі віруючі люди, ми всі хрещені Духом Святим. Про що мова йде? Брати і сестри? Ну якщо Бог Ісаю викликав і казав, щоб сказати народові його народові, народові ізраїльському, про такі тяжкі гріхи і переступи, які народ ізраїльський в які ввійшов, то щось воно, напевно, має сказати сьогодні до нас, до нашого життя, чи не так? Чи в нас все в порядку?
Може, я не до правильної аудиторії говорю? Давайте звернемося до Нового Заповіту. Три місця скоренько почитаю і тільки все з Йоанна, Євангелія Йоанна. 15:7. Коли будете перебувати в мені, і слова мої будуть в вас, то чого б ви не захотіли, просіть, і дано буде вам. 15:16. Не ви вибрали мене, а я вибрав вас, каже Христос, щоб ви йшли і приносили плід, і щоб плід ваш зростав, щоб чого тільки попросите Отця в ім'я моє, Він дав вам. 16, 23, 24. Істинно, істинно кажу вам, про що тільки попросите в Отця в ім'я моє, Він дасть вам. Донині ви не просили нічого в ім'я моє. Просіть і одержите, щоб радість ваша була повна. Слухайте, що зауважую для себе і для вас. В першому місці написано, чого б ви не захотіли. Тобто, тут і границі нема. Слухайте, що чого не хочете, просіть і буде вам. В другому місці, чого тільки попросите, буде вам. І третє місце, все, що тільки попросите, Отець Небесний дасть во ім'я моє, каже Ісус Христос. Не чую ейфорії. Слава Богу, браття і сестри. Дякую, брат Олександр. Я буду проповідувати все одно, буду, не спинюся. Буду проповідувати, браття і сестри, про силу Божу, про те, що ми з вами покинули. Кажу відкритим текстом. Залишили ми молитву на інших мовах, залишили ми молитву сповнення Духом Святим в домах наших, залишили ми молитву сповнення Духом Святим в машинах наших, на роботах наших. Залишили ми те, до чого нас Бог призвав, брати і сестри. Тепер ще одне питання. Буду вас тривожити, поки не доб'юся свого. Хто з вас може сказати, все, що я просив у Бога, все я отримав? Ану, підніміть руку, є такі чи ні? Нема взагалі. Користі, є серед вас такі чи ні? Все, що я просив, отримав. Є? Значить, я такий один. Брати і сестри, все, що я просив Бога в своєму житті, за своє коротеньке молоде життя, я все отримав. Ви вірите в тому чи ні? Я кажу правду. Я кажу правду, браті і сестри. Я не можу з цього місця говорити неправди. Алілуя Богу нашому! Слава Богу! Господь добрий. Він дає тим, хто смиряється перед Ним. Він оживляє серця смирених і оживляє що? Дух сокрушених. Алілуя Богу нашому. Не такий я вже сокрушений і смирений, браті і сестри. Ну, деколи, як мене так сильно зачепити, то я можу відповідати. Ну, не фізично, звісно, сказати треба. Один брат сьогодні проповідував, Я ще такого не чув. У Вінницькій церкві, можете перевірити. Там, як ця церква називається? Блесін. Церква Спасіння. Ви знаєте, що він сказав? Він каже, ви як собі хочете про себе думайте, але я думаю, що я найкращий, я про себе саме ліпше думаю. Я саме найкращий серед вас. Ну, потім він почав об'ясняти, там послухайте, брати і сестри. Людині привично думати про себе тільки добре. Хіба ми думаємо про себе погано? Та ні, та ми добрі, ми християни, ми любимо Слово Боже. Брати і сестри, саме останнє, про що Господь, про що я тільки чуть-чуть попросив, і Господь мені зразу дав на другий день. І свідком цього є знову ж таки наш брат-пастор. Бачите, яку велику роль сьогодні відграє брат-пастор в моїй проповіді? Чи не найпершу роль? Після Ісуса Христа. Їхав я, і він подзвонив, чи я подзвонив, вже не пам'ятаю, пам'ять моя така слабенька, і сказав я йому, що роботу втратив. Чуєте, браті і сестри, хто з вас втрачав роботу? Чи у вас всі такі, нема таких, що у вас стриже? Нема. Ви всі завжди були, мали роботу і мають, слава Богу. Тільки один брат. Ти було таке, що втрачав? Було. Трошки сумненько було, правда, серці? Було сумненько. Ну і мені було невеселенько, коли втратив роботу. Зарплата то висока електрики, брат Олександр знає, дуже висока, по високому щаблі. І втратив. І брат Олександр, я поділився, він каже, як робота? А я запнувся і думаю, сказати йому чи ні? Думаю, хотів сказати, а слава Богу, все добре. Але потім думаю, ну не гарно буде злукавити, стати фарисеєм на секунду. Ні, я скажу, таки правду скажу. Кажу, не маю, брате Олександр, роботи. Як? І тоді замова зайшла трошечки, і я сказав, а він питається, каже, то як ви думаєте, це, як то сказав, випробування чи наказання? Щось в такому смислі. А я кажу, сказав пророчі слова, не знав, що я говорю. Слухайте, а я сказав, що Господь має для мене краще. Чуєте, браті і сестри? Я сказав пророчі слова, я не знав, що я сказав. Господь має для мене краще. І що ви думаєте? Назад я вертався вже після обіда, заїхав в фірму. Не буду вам казати, бо ви підете теж там будете встраюватися, там думаєте, що там легко встроїтися. Подав аплікації, брати і сестри, подав аплікації після обіда. Врано в 7 годині я телефон виключаю свій на ніч, вже дзвінок, але телефон був виключений. І людина, яка дзвонить з роботи, каже, що ми прийняли вас на роботу. Я вибачаюся, я до вас дзвонила, але не могла додзвонитися, щось в мене з телефоном. А то в мене з телефоном, я виключив телефон. Я не думав за роботу ні за що. І дивіться, як Бог зразу відповів. Вечором одного дня, вівторок, я дав аплікації, а в середу вже сказали, ви прийняті на роботу. Брати і сестри, За тиждень до Різдва, Авва Отче, я радуюся, бо тому що Господь чує молитви наші. За тиждень до Різдва, хто вас прийме на роботу з високою зарплатою? Не буду казати, скільки, щоб вам тяжко не було. Брати і сестри, хто вам прийме? Хто вас прийме? Ну от, хто вас прийме? Ну, може, ви такі добрі, що вас приймуть, а я за себе так не думав. За тиждень до Різдва мені сказали, що ваш офер прийнятий, ми прийняли вас на роботу. Слава Богу! Господь відповідає на молитви своїх рабів. Якщо ми смиряємося, падаємо перед Богом, шукаємо Його лиця, брати і сестри. Господь відповідає. Господь має промисел відносно нас. Але це тільки одне. Ну, я більше так не хочу вам займати часу, тому що це буде вечір, це не воспоминань, а тих, що брат сьогодні об'являв, що буде на Новий рік, то я би цілий вечір вас сьогодні зайняв те, що Господь зробив для мого життя і в моєму житті. Ну, ще одне скажу таке, що не можу витримати. В 91-му році Зіночка моя була вагітна з Давидком, моїм сином, якому вже 32 роки. І на 8-му місяці вагітності лікарі сказали в Лос-Анджелесі, що в серці, я, може, вже говорив, але повторяти треба, говорити, який Бог нас добрий, що в серці така дирка, провіряли плід утроби, як 3 копійки наших совєтських. Пам'ятаєте, які було 3 копійки? Десь такої його форми. Брати і сестри. І вечором ми молилися в спальні. Вечором ми молилися, і Дух Святий побудив молитися за цей плід утроби, що був, Зіночка носила. І я положив руку, і Дух Святий зійшов, і зійшла гаряча хвиля на неї, і Господь ісцілив дитину, яка була в утробі матері. Алілуя Богу нашому! Більше вам не буду казати, тому що треба залишити на 31 число. Господь є добрий. А як ми, браття і сестри, як ми почуваємося в Його руках? Нам уютно чи ні? Нам уютно, коли церква сповнена Духа Святого чи ні? Чи ми трошечки йорзаємося на кріслах? Думаю, що серед нас таких нема. Я вчора ночою пізно включив, люблю слухати зібрання з бившого Совєтського Союзу. Я недовго, ще можу пару хвилин? Ще є пару хвилин, да? З бувшого Совєтського включив білоруську церкву «Спасіння». Чи то Пінськ, чи то Мінськ, не буду казати точно. Може, то Пінськ. Там такі браття є знайомі лиця, я їх знаю. І ви знаєте, як я включив, а там молитва йде, брати і сестри, чесно вам кажу. Молитва підняла мене, тут в Америці їхня молитва підняла мене. Брат Степан, ви розумієте, про що я говорю, чи ні? Молитва в Пінську підняла мене. І Дух Святий наповнив мене, алілуя Богу нашому.
Нема ейфорії, а хотілося б, щоб була. Брати і сестри, щось ми втратили. Щось ми втратили цей зв'язок, цю спільність з небом, брати і сестри. У нас же ж були молитви. У нас було, ще одне згадаю. Ще одне згадав. Слухав я нашого дорогоцінного благословенного брата Петрика Анатолія, якого нема сьогодні з нами. Брат Петрик, де ти є? Анатолій, тебе не хватає тут. Знаєте, що він сказав сьогодні в Білосовій церкві та в Мельниковій церкві? Знаєте, що він сказав? Він проповідував десь біля години. Каже, в тій церкві я був 5 років членом, слухайте. І каже, тут Бог хрестив Духом Святим сотні людей. А потім каже, ні-ні-ні, замало, тисячі. Брати і сестри, можливо і так. Я не рахував. Я був не на одній молитві там, коли Бог Духом хрестив. Там був, по-моєму, дідо Рачук, з ним дійствували разом. Там було таке, було. Брати і сестри, ви бачите, але це були роки назад. Ви бачите, як ми осідаємо і як ми йдемо трошечки донизу, як корабель наш починає у водах бурхливого життєвого океану перевертатися то вправо, то вліво, і ми забуваємо, до чого ми покликані, ми забуваємо до того, що Господь призвав нас до святості, Господь призвав нас до того, щоб ми були свідками тут та й серед того бурхливого світу, в якому ми живемо. Оскільки, ви знаєте, я перевіряв себе, на тій роботі я проробив останні 3,5 місяці. І так резко мені сказали goodbye. І я перевіряв себе, чи я все зробив на тій роботі для того, щоб засвітити там, як християнин, чи ні. І слухайте, по-моєму, на молитві я говорив п'ятницю, якусь п'ятницю говорив про те хлопченя з Англії, що він там, батько його католик, я такий оце трошечки робив, вступ робив. Хто пам'ятає? Пам'ятає, сестра Багінська, дякую. Бачите, і ви зі мною, значить вже є двоє людей. Слухайте, що він написав мені після того, як я залишив цю фірму. Слухайте уважно. По-американськи почитаю, хто не по-англійськи зрозумів, я переведу. Так, як можу. Mr. Michael, I cannot say enough about the man that you are and the faith you have in your heart. Thank you being who you are and spreading love and righteousness. God bless. Хто зрозумів щось? О, є американці, є. Ви поняли, що написав невіруючий 23 роки хлопець? Невіруючий. Він в зібрання не ходить, так як ми з вами, і ніколи не чув про Дух Святий.
І що? Брати і сестри, почитати вам на українській мові, да? Містер Михаїл, я не можу, ну наскільки я так перевів. Я не можу виразити, наскільки ви показали мені любов і праведність, яку ви виливаєте на навколишніх людей. Я бачу ту віру, яка є в вашому серці. Хай вас Бог благословить. Слава Богу, правда, Володя? Гарне свідоцтво. Алілуя, аж хочеться жити, хочеться йти в другу фірму і знову проповідувати. А щоб не вигнали звітам ще. Бо там я молився з тими багатьма людьми на тій фірмі, де я був. А потім оказується, що один, з ким я молився, 15 років в тюрмі був. Потім мені сказали. А він до мене майже кожного ранку приходив і казав по-англійськи: "Мікел, please pray for me." Я його обнімав і молився з ним, бо йому тяжко, боротьба. 15 років в тюрмі за велике преступлення. Брати і сестри, ви бачите, які люди є в світі? А хто їм покаже світло, що є Христос, що є спасіння, що є Дух Святий, що є життя? Хто їм покаже? Якщо ми замовчимо, то що? Не дай Бог, щоб каміння заговорило. Не дай Бог. Нам треба говорити. Нам треба бути живим камінням, з якого будується храм Божий, церква Ісуса Христа, вона є живе каміння. Чого б ви не захотіли, просіть і буде вам. Що б ви не захотіли, просіть і буде вам. До кого то сказано? Це сказано сьогодні до вас з нами. І останнє, щоб я трошки зачитав з цього, з Ісаїї. 7 година, ще є час на цілу проповідь, годину хтось буде проповідувати. Брат буде проповідувати і має час. Брати і сестри, отут сказано за те ярмо і за тих поневолених, яких нам треба відпустити. Хто здогадується, про що тут може бути йти мова? Хто так може здогадуватися чуть? Брат Сергій, тут якісь є намьоки так щось говорити про поневолених, про тих, кого треба відпустити, чи в нас взагалі зв'язку з тим немає, ніколи не було? А якщо подумати добре, якщо в серце наше перевірити, може ми замкнули когось в наше серце, закрили на ключі, на колоди і руками не відпускаємо його свого серця. Не можемо забути обіди, яку нанесли нам, там ще десь у Львові, ровно в Крем'янці, і ми пам'ятаємо ту сестру, того брата, які сказали нам такі обідливі слова. І серце наше стало тюрмою. Брати і сестри, і серце наше стало тюрмою. І замки позакривані, позакривані, позакривані. А коли їх відкрити? А ось саме в такий час, коли є нагода, коли є проповідь, коли є служителя, коли є молитва, коли є добре здоров'я, коли ми на ногах з вами разом, коли ми можемо ходити, коли ми можемо руки піднести до неба, тоді час благоприємний. А коли вже нема часу, сьогодні, по-моєму, об'явлення було, що сестра, по-моєму, відійшла, а брат не в важному стані, як я чув, треба молитися за нього, щоб прийшло покаяння, щоб все було на місці, брати і сестри. Є час, коли ми маємо здоров'я, Бог дає нам шанс, щоб ми взивали і щоб ми мали відповідь. Но якщо ми не використовуємо того, тоді так, як до народу ізраїльського Бог посилає Ісаю і каже, скажи, скажи їм, що непорядок, що я їх послав не для того, щоб вони навколишнім народам подавали соблазн. Я їх послав для того, щоб вони світили світлом мого спасіння, щоб Дух Святий пребував, брати і сестри. Не буду вам більше зачитувати ні з телефона, ні з старого, нового заповіту. Коротесенько хочу помолитися з вами на ногах, так як ви є. Прошу вас, пару хвилин. Давайте помолимося про те. Може, згадаємо щось, можете стати зараз. Може, згадаємо щось, що в наших серцях щось таке є, може, не пускає нас до молитви. Спитаємося, спитайтеся чесно. Раджу вам так, спитайтеся чесно, Господь, чому я на рівні